Явища, під час перебігу яких відбуваються перетворення одних речовин на інші, називають хімічними явищами або хімічними реакціями. Розітремо товкачиком цукор у ступці. Цукор подрібнився до пудри, і хоча відбулися певні зміни, перетворення однієї речовини на іншу не сталося, отже, подрібнення цукру – фізичне явище. У хімічний стакан з цукровою пудрою додаємо кілька крапель води та обережно тонкою цівкою доливаємо концентровану сульфатну кислоту. Спостерігаємо явище, яке істотно відрізняється від того, що відбувалося при подрібненні цукру. Там речовина цукроза не змінилася. А при змішуванні з концентрованою сульфатною кислотою суміш темніє, виділяються газуваті речовини, утворюється пухка чорна маса, пористе вугілля. Отже, відбулося перетворення одних речовин на інші. Це явище хімічне. При зануренні мідної та залізної пластинок у розчини солей відбувається утворення нових речовин. Про це свідчить утворення осаду, зміни кольору. На залізній пластинці осідає шар міді червоного кольору. Поверхня мідної пластинки також зазнала змін. Ця хімічна реакція застосовується для виготовлення плат друкованого монтажу. У чашку Петрі наливаємо воду. Додаємо кілька крапель розчину фенолфталеїну і кладемо кусочок натрію.
Починається реакція, яка супроводжується виділенням теплової енергії. Натрій плавиться і набуває кулястої форми. Про перебіг реакції свідчить зміна кольору фенолфталеїну на малиновий. У хімічний стакан наливаємо розчин плюмбум два нітрату і занурюємо у нього розрізану на смужки цинкову пластинку. Спостерігаємо осідання кристалів свинцю на поверхні цинку. Зверніть увагу на їх колір і блиск. Утворюється химерна фігура, схожа на восьминога. У хімічний стакан наливаємо підкислений розчин станум два хлориду, в який занурюємо кружечок цинку. Спостерігаємо, що внаслідок реакції поверхня цинку вкривається кристалами олова. Вони ростуть на всі боки, утворюючи кулясте тіло, що нагадує їжака. Їжак утворюється пухнастий від виділення водню при реакції олова і цинку з кислотою. Для початку реакції розкладання амоній дихромату потрібне попереднє нагрівання. Підпалюємо змочений спиртом жмутик вати, який знаходиться на купці цієї солі. Далі процес відбувається за рахунок теплоти, що виділяється при реакції розкладу. Спостерігаємо бурхливу реакцію, яка нагадує виверження вулкану. Зверніть увагу на зміну кольору, виділення теплоти і світла. Ці зміни свідчать про перетворення одних речовин на інші. Отже, розкладання амоній дихромату – хімічне явище.